Екс-правоохоронця з Ковеля судять за умисне вбивство сусіда. Інцидент стався наприкінці лютого цього року в одній із місцевих багатоповерхівок. Двоє чоловіків перебували у квартирі поліцейського пізно ввечері, спілкувалися. Проте опівночі там пролунав постріл. Пораненого ковельчанина госпіталізували до лікарні. Через місяць він помер в реанімації. Проте перед смертю встиг дати показання. Нині колишній правоохоронець знаходиться під вартою. В Ковельському міськрайонному суді планували заслухати його свідчення.
Вечір 25 лютого для чоловіка ковельчанки Юлії Муханькової став фатальним. Жінка пригадує, в той день її чоловік відремонтував безкоштовно автомобіль сусіду поліцейському, що живе на поверх вище. Той запросив його до себе додому повечеряти. Пані Юлія каже, теж зайшла в гості, випила кави, але згодом першою пішла додому. Чоловік пообіцяв їй, що договорить із сусідом і через півгодини прийде. Однак Юлія Муханькова і уявити не могла, що буде далі.
Через хвилин, напевно, 40. Я чую, ну, вистріл. Ну, я не поняла, що то хтось стріляв, тільки вибух так, взрив такий наді мною. І далі крик я почула. Я піднялася і чую, думаю, боже, щось сталося, бо ну, ніч, нікого немає, я сама, відкриваються двері через, напевно, хвилинку, і простреляний чоловік заходить в квартиру і падає. Я питаю, ну, що сталося? А чоловік каже, Саша в мене вбив.
16-річна донька намагалась простирадлами зупинити кров батькові. Дружина мерщій викликала швидку допомогу. Чоловіка госпіталізували до лікарні. Там він прийшов до тями і більше того, навіть надав свідчення, як все було.
Він одягнувся виходити вже з квартири, нагнувся взути черевика, бо ще потім запитував, чи на ньому два черевики було, чи один. От, і він нагнувся взути черевик і каже, чую цок-цок ззаді. Він каже, я оглянувся, ні з того, ні з сього. Саша, до побачення, до побачення. І каже, ні з того, ні з сього, ще повернувся, Саша, не чуди.
У відділенні реанімації Олег зустрів своє 40-річчя і за кілька днів, а саме 28 березня, помер. Що ж до поліцейського, то його звільнили зі служби, а згодом взяли під варту, в супроводі якої він і приїздить на судові засідання, де його судять за 115 статтею Кримінального кодексу України – умисне вбивство. На засіданні мали б переходити до заслуховування свідчень обвинуваченого, проте його захисник клопоче, аби слухання відклали, оскільки його підзахисний написав заяву на ім'я прокурора області про зміну запобіжного заходу йому, бо хоче йти на війну.
Чи вірно я зрозуміла, що сьогодні ви не будете давати показання?
Ні, ваша честь, він хоче Отримати відповідь і тоді давати покази. Тим більше, ваша честь, що як в матеріалах тут під час досудового розслідування, так і зараз він так і не пригадав, що відбувалося. В певний момент, скажімо так, щось відбулося, і він пригадує до певного моменту, а самі обставини спричинені ним смерті потерпілому він не пригадує. Тому.
Втім, адвокат родичів померлого зазначає, обвинувачені за статтею 115 не мають права звертатись до прокурора саме із проханням йти служити.
Дійсно, в обвинуваченого є таке право звернутися до прокурора, але це не обов'язок прокурора долучати чи відповідати на це клопотання і звертатися з ним до суду, а його право. Тобто тільки прокурор може вирішити, звертатися і не звертатись. Окрім того, що взагалі обвинувачені за статтею 115 не мають права звертатися з таким клопотанням.
Своєю чергою суддя оголошує 15-хвилинну перерву, аби прокурор вияснив, чи дійсно надходило таке клопотання від обвинуваченого.
Період з 13 жовтня по сьогоднішній день від обвинуваченого Гопкала будь-яких клопотань до Волинської обласної прокуратури не надходило.
Я можу на наступне судове засідання принести корінець, який засвідчує, що я посилав листа.
Все ж таки, аби не порушувати права на захист, в судовому засіданні таки оголосили перерву. Обвинувачений коментувати ситуацію не хоче.
Ну, тобто не маєте що сказати, да, зараз?
Немає. На даний час немає.
Угу. Ну, але ця ситуація, якось шкодуєте, не шкодуєте, що з вами?
Шкодую не те слово.
Захисник потерпілих вважає, звернення до прокурора – це спосіб затягування процесу.
Ми вважаємо, що його клопотання – це ніщо інше, як просто уникнення відповідальності, затягування процесу, оскільки будь-якого результату ще по ньому немає. Він його подав не так давно, декілька днів назад прокурор також каже, що воно ще не дійшло. Ну, ми вбачаємо цьому тільки затягування процесу.
Юлія Муханькова додає, за весь цей час допомоги ані зі сторони поліцейського, ані зі сторони його родини не було жодної. Дітям та дружині померлого допомагали то їх рідні, то друзі покійного чоловіка. Родичі кажуть, не хочуть, аби екс-поліцейський уник покарання, поїхавши на фронт. Запевняють, будуть стояти до останнього, аби за скоєне він отримав максимальний термін, передбачений статтею «Умисне вбивство», тобто до 15 років позбавлення волі. Юлія Остапович, Дмитро Кудик, з Ковеля для новин на часі.